Розміщення аудіо та відео в інтернеті. Давайте пригадаємо, що таке обліковий запис, для чого він створюється в Google, як надати доступ до матеріалів на Google диску. Щоб розповсюдити створені вами відео та спростити доступ до них вашим знайомим, їх можна розмістити в інтернеті. Це можна зробити з використанням різноманітних хмарних сервісів зберігання даних, а також можна використати такі сервіси, як Vimeo, Dailymotion, Відео UkrHomeNet або соціальні мережі, наприклад, Facebook. Одним з розповсюджених сервісів для розміщення відеофайлів в інтернеті є сервіс YouTube. Розміщувати матеріали та надавати доступ до них на YouTube може будь-який користувач, який має обліковий запис Google. Для розміщення мультимедійних матеріалів на YouTube потрібно створити власний канал. Для цього слід відкрити в браузері головну сторінку сайту YouTube, вибрати кнопку «Увійти» та ввести дані логіна та пароля облікового запису Google. Вибрати в правому верхньому куті вікна сайту YouTube кнопку власного облікового запису і вибрати команду «Створити канал». Установити у вікні ваше ім'я і аватар, значення властивостей вашого каналу, ім'я, псевдонім, зображення аватара та вибрати кнопку «Створити канал». У подальшому можна продовжити налаштування параметрів каналу, кнопка «Персоналізувати канал», ознайомитися з різноманітними відеоматеріалами на допомогу користувачу щодо роботи з відео, кнопка «Керувати відео», завантажити відеофайл на власний канал, кнопка «Створити». Розглянемо кроки, які необхідно виконати для завантаження та налаштування відео на каналі. Спочатку необхідно вибрати кнопку «Завантажити відео». Вона знаходиться на інформаційній панелі каналу або на головній сторінці каналу. Вибрати у вікні «Завантажити відео» кнопку «Вибрати канал». Обрати потрібні файли в пам'яті вашого комп'ютера або на диску в хмарі та вибрати кнопку «Відкрити». Далі необхідно здійснити три кроки налаштування параметрів відео, що завантажуються.
Перший крок – деталі. Ввести в поле «Назва» ім'я відео. Далі треба ввести в поле «Опис» відомості про зміст відео та вказати в розділі «Значок відео», яке зображення буде значком відео. Можна обрати кадри, запропонованих програмою, або вставити зображення з файлу. Кнопка «Завантажити значок відео». Далі треба додати в поле «Списки відтворення» назву списку, який буде по суті іменем групи тематично пов'язаних відео, та обрати перемикач відповідності змісту відео певній віковій категорії, призначений чи ні цей контент для дітей. За потреби встановити інші вікові обмеження. Другий крок – елементи відео. Вони вказуються тільки у відео, яке не призначене для дітей. Для дорослих є можливість додати рекламу інших власних відео. Перевірки на вкладці зазначається, чи не порушені цим відео авторські права. Третій крок – видимість. Треба обрати в групі «Зберегти і опублікувати» перемикач, що визначає обмеження на доступ до вашого відео. Приватне, доступне тільки для вас, не для всіх, доступне обмеженому колу глядачів, яким ви надали посилання на відео, і для всіх. Та запланувати за потреби термін зміни доступності вашого відео на «для всіх». Скопіювати за потребу адресу вашого відео, яка відображається під вікном попереднього перегляду, та обрати кнопку «Зберегти». Запам'ятай найголовніше. В інтернеті є значна кількість сайтів, що надають послуги з розміщення мультимедійних файлів. Зазвичай для розміщення файлів на сайтах потрібно мати відповідний обліковий запис. Одним з розповсюджених сервісів для розміщення відеофайлів є YouTube. Для завантаження фільмів на сайт YouTube слід створити власний канал, який у подальшому буде містити добірку відеофайлів користувача. Користувач може керувати доступом до перегляду кожного з відеофайлів, установлюючи певний рівень доступу. Значна частина відеоредакторів має засоби для розміщення відеофільмів в інтернеті, наприклад, такі програми, як Кіностудія Windows та OpenShot. Мультимедійні файли, призначені для розміщення в інтернеті, називаються подкастами, а особи, які створюють такі файли – подкастерами. Дякую за увагу! Слава Україні!